Всім привіт! Я досі вас вітаю з новорічними святами, <laughs> раз у нас такий фон. Але сьогодні поговоримо не про це. Сьогодні ми будемо говорити про теж один з моїх постів, за яким було забагато питань, скажімо так. Ну, дійсно, я дійсно не знаю, чого ви розгубилися, тому що там все дуже просто, ще й схематично було показано, але так. Наприклад, дуже багато питань було в інстаграмі привітної клініки, де я працюю. <laughs> Чогось всі заплутались, та і в групі були. Тому давайте озвучимо коротко та ясно. Поговоримо сьогодні про схему харчування після року, яка має назву 5532. Що ж воно таке? Ця схема розрахована на те, що вам стане набагато зрозуміліше, скільки якої групи продуктів повинна вживати ваша дитина на протязі дня після року. Дивіться, ця схема, в принципі, вона підтверджена Національною службою здоров'я Великобританії та Асоціацією нутриціології та дієтології США. Тому, в принципі, тут немає нічого такого, що ми самі придумали собі. Ви самі це знаєте, ми нічого не видумуємо, нам все по міжнародним рекомендаціям. В цьому ми вау, просто. Так от дивіться, що з себе представляє схема 5532. Це означає те, що ваша дитина після року, коли ми знаємо, що з'являється в раціоні дитини перекуси, повинна отримувати 5 порцій цільнозернових, ну, вуглеводи по факту. <laughs> Тут я забула. Що там було далі? 5 порцій цільнозернових продуктів, тобто вуглеводів, 5 порцій клітковини, 3 порції молочних продуктів і 2 порції білкових продуктів. Ну і плюс маленький бонус – це у нас рослинні жири, звичайно. Ви пам'ятаєте це з минулого відео, що це є необхідним. Що ж себе представляє кожна ця порція? Ви розгубилися в кількості. Чомусь для мене це дивно, тому що всім відомо, що після року повинно бути дитини 3 повноцінні прийоми і від 1 до 3 перекусів. Чому варіація від 1 до 3? Тому що, наприклад, діти, які на грудному вигодовуванні, вони, скажімо так, в них не дуже вписуються.
Чекайте. Все, ми відплакали, ми вдарились. <laughs> Буває, ногу <laughs> защемила дитина. Так от, чому варіація від 1 до 3 перекусів? <laughs> Чому? Тому що, наприклад, діти, які знаходяться на грудному вигодовуванні, як ми знаємо, в принципі, після року ніхто їх в цьому не обмежує за вимогою дитини. Це відбувається. Але, скажімо так, в них просто навіть не одразу з'являється місце, куди додати цей перекус. От, якби, і, ну, чесно, з власної практики, діти, які на грудному вигодовуванні, в них перший перекус з'являється десь, ну, я не знаю, ближче до 1,2, 2 років. До 1,2, 1 року, 2 місяців. Отак буде всім зрозуміліше. Діти, які були на штучному вигодовуванні, тут варіація цікава, тому що після року ми знаємо, що суміш категорично не рекомендують вживати з пляшки, особливо якщо це з соскою. Якщо є проблеми, все-таки ми дитині зменшуємо кількість суміші на добу, тому що дитина повинна вже харчуватися нормально. ГВ в нас завжди було не тільки про їжу, тому що це завжди контакт з мамою, це заспокоєння для дитини. Сумішю все ж трішки не так. І от якраз сумішю, зазвичай, коли батьки починають потроху її виводити після року з раціону, і в них і йде варіація від 1 до 3 перекусів. Іноді навіть з'являється третій, який йде в них після вечері, там за 30-45 хвилин до сну, для того, щоб оцю асоціацію суміш перед сном трішки розвіяти. І це є нормальним. Отже, взагалі, в принципі, в дитини після року, по-хорошому, скажімо так, в ідеалі повинно бути 3 основні прийоми і 2 перекуси. А тепер дивіться, як же ця схема 5532 накладається на оце все. Я розкажу вам буквально на прикладах, просто на харчових прикладах, для того, щоб ви зрозуміли. На банальних, але так буде зрозуміліше. Наприклад, ваша дитина снідає кашею. Ну, моя снідає кашею. Їй подобається. Іноді просить тости, іноді просить сендвічі. Але здебільшого в нас це каша. Що ми маємо? Каша – це в нас вуглеводи. Це в нас перша порція вуглеводів. Далі. На перекус, який в нас іде після сніданку до обіду, дитина зазвичай в мене може там з'їсти якийсь млинець, якусь оладку, може якесь там печиво підгризти десь. Нагадую, моїй дитині 3,5 роки, якби, і, ну, ви пам'ятаєте, вам но-но ще там маленьким до 2 років, там, <laughs> де в складі є цукор або концентрований сік, або взагалі сік, то но-но-но-но-но, не треба так робити, це не рекомендовано.
Це може бути якийсь оладка, млинець, печиво, може знову попросити якогось там, не знаю, половину одноцільнозернового тосту. Знову ж таки, що вона має? Другу порцію вуглеводів за день. Далі в нас йде обід. В нас класична система обіду, там ще до року я ще якось комбінувала, коли був суп, коли була просто тарілка з їжею, але здебільшого в нас в сім'ї їдять на обід суп. Тому, коли дитині я варю суп, за вуглеводи виступають крупи. Це може бути суп з фрикадельками, наприклад, в якому є гречка, це може бути якийсь рибний суп, в якому є або рис, або пшоно. Це може бути суп з кускусом, це може бути суп з кіноа, до речі, дуже смачний, треба вже давно було рецепт викласти, але все забуваю. Це може бути курячий супчик з яєчною локшиною. От вам і третя порція вуглеводів на день. Далі йде четвертий прийом, по факту, якби другий перекус. В класиці ми його всі називаємо завдяки садочку полуденок. І він дійсно набагато, скажімо так, потужніший, ніж перший перекус, тому що зазвичай проміжок між обідом та вечерею набагато більший, ніж 3 чи 4 години. Ну, от так виходить. Ну, в кого гарний графік, скажімо, коли діти лягають спати в 19 або 20 години, там той перекус навіть нема куди присунути, <laughs> якщо чесно. Боже, яке слово цікаве. Але ви мене зрозуміли. Отже, полуденок. Полуденок більш у нас щільніший, більш потужний, більш по калоражу. І знову, тут може бути в дитини омлет з тостом, тут може бути якась випічка якась, кекси, ті ж самі оладки, що ще. Знову у нас це в нас виходить четвертий бабах. Четвертий раз за день дитина приймає вуглеводи, приймає, куштує. І п'ятий – вечеря. Звісно, по факту це гарнір. Дивіться, тут дуже вчасно, зараз почекайте, мене кличе моя діва. Працюй, казали вони, записуй відео, казали вони, про дитину ніхто не подумав. Так от, вчасно, <laughs> зараз там десь Аня Комлева видасть новий пост в нашому інстаграмі про бобові і про різні рецепти хумусу від мене. Вона дуже вчасно зауважила один момент. Дуже багато питань іноді, скажімо так, в плані вуглеводів викликають бобові та та ж картопля. По факту картопля якби по природі десь там до овочів належить, але по ТЗХ її відносять до вуглеводів. Це ви розумієте. Так само з бобовими їх можна відносити і варто відносити, в принципі, до групи вуглеводів, а не як ми зазвичай звикли, що відносимо їх до білкових.
Дякую ще раз Ані за цей приклад, дуже вчасно, за 5 хвилин до цього запису. Дивіться, ви це прочитаєте в пості, але зараз повторю. Наприклад, на 100 грам нуту 9 грам білку. І на 100 грам нуту приходить 27 грам вуглеводів. Тобто логічно вважати, що бобові можна відносити до вуглеводів. Сочевиця, нут, маш, квасоля по факту можна віднести до ячейки вуглеводів. Оце і картоплю туди ж теж можете відносити вільно, в принципі. Це ви повинні зрозуміти, тому що іноді каша, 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 борошно, каша, борошно, боже, ну, де і те ж саме. От вам різноманіття. Картопелька з'явилась, вуглеводи, бобові з'явилися, які можна від 6 місяців. Я сподіваюся, ви це знаєте і не боїтесь їх давати дитині, пропонувати, але давайте так, все, далі. Отже, ми зрозуміли, звідки з'являється 5 порцій вуглеводів на день у дитини. Далі в нас йде 3 порції, 5, опять 3, які 3, господи. Далі в нас йде 5, <laughs> це не відео, це треш, <laughs> 5 порцій клітковини на день. В принципі, знову, на прикладі, на сніданок була каша, до каші що ми даємо з клітковини? Зазвичай ми даємо фрукти. От вам і клітковина. Перший перекус. Або фрукти, або овочі, або і те, і те ви можете дати. Ви пам'ятаєте, що клітковина в раціоні – це добре, і, звісно, ми робимо великий акцент, звісно, на овочі. Третій раз. Обід. Окей, наш варіант – суп. Суп в мене завжди з овочами. Якщо ви даєте дитині тарілку з гарніром, там, з білковими продуктами, то, звісно, ви додаєте їй, йому фрукти або овочі, або і фрукти, і овочі, тому що ви формуєте ТЗХ. Далі, перекус, той, що полуденок, той полуденок, <laughs> зазвичай там в маленьких дітей після денного сну, знову ви можете навіть там дати йогурт з фруктами, або ви робите десерт ще, наприклад, скажіть, я скажу, з фруктами, в принципі, або ви робите дитині омлет, там, тост, фрітату, я не знаю, хто там що вигадає собі на перекус, але і ви додаєте овочі. Це в нас вже четвертий раз. І, звісно, в нас вечеря. Овочі та фрукти по ТЗХ. От ви і закриваєте 5 разів клітковини на день. Далі в нас іде що? Господи, третє. Молочні продукти. 3 рази на добу. Нагадую, що дітям до 2 років ми не пропонуємо низько, низько, дуже низько летить, Молочні та кисломолочні продукти з низькою жирністю або обезжирені. Що до 2 років ми пропонуємо дитині молочні та кисломолочні продукти нормальної жирності. І ви можете купувати ті ж самі, що купуєте собі. Лише один момент, без наповнювачів, без доданих цукрів. Звичайно собі така молочка. Лейба для дітей – це просто маркетинг. Якщо ви, ну, дійсно, ну, воно того не варто. Я не знаю, лінійка дорослої молочки в деяких брендах, вона просто фантастична. Наприклад, білий грецький йогурт 8%. Всі знають, біла упаковочка, зелена ця, без реклами. Він просто фантастичний. Він нереально смачний, як і кефір цього бренду. Наприклад, творог, той, що кисломолочний сир, ви можете купувати дитині звичайний розсипчатий. Якби не треба купувати дитячий творожок до 18-ліття вашої дитини, ви можете купити нормальний дитині кисломолочний зернистий сир. Тільки уважно зверніть свою увагу, уважно, уважно на склад. Отже, 3 порції на добу молочних кисломолочних продуктів. Що ми маємо? Наша ж та каша на обід, ой, на обід, господи, на сніданок, ще й на обід каша. Зазвичай вона на молоці, молочна, скажімо так, або з додаванням, правильно, молока для смаку, для дитини. Нагадую, до року молоко як напій ні-ні, в стравах можна, в помірній кількості. Якщо хтось їсть на сніданок сирники або омлет, ви самі розумієте, звідки там береться та кисломолочка або кисломолочні продукти, або молочні продукти. І далі моменти. Ще 2 рази. По факту, чесно, знаю з практики, знаю, більшість мам знає свою ситуацію, ці 2 рази якраз десь потрапляють на перекуси. Тобто ми даємо дитині, наприклад, ту ж якусь там домашню випічку та скляночку молока або скляночку йогурту. На другий там ми можемо зробити, наприклад, я не знаю, там, дати дитині якісь млинці, які вже під собою там мають десь в собі молочні, кисломолочні продукти, плюс ми можемо дати дитині сметану як соус. Ще більше цікавого, воно навіть може припадати десь на вечір, якщо ви там робите якийсь вершковий сирний соус, або ви робите соус бешамель, або що ви там ще робите? Ви робите, наприклад, кіш з кисломолочним сиром, з лососем, з брокколі. Якби все одно ви перекриваєте ці 3 рази по кисломолочним та молочним продуктам дитини на раз. В ідеалі, в принципі, дуже гарно.
Так, остання позиція. Дві дози, <laughs> дві порції білкових продуктів на день. Зазвичай, чесно, з того, що я бачу, воно, в принципі, трішки виходить не дві, а навіть іноді три. Тому що, наприклад, дуже багато батьків дають на сніданок для дитини, наприклад, ту ж кашу, але ще й в бонус додають, там, наприклад, яєчко. Або знову у нас там омлет проскакує, або млинці, знову ті сирники, там все одно є, в принципі, білок. Тваринний білок. Яйця. Нічого в цьому страшного нема. Це, скажімо так, от тут трошки впустимо цей момент. Він важливий, але не зараз. Далі, два основні прийоми. Це обід ще та вечеря. І тут у нас виступають ці основні дві частини білкових продуктів. Тому що якщо це суп, то він може бути з морепродуктів, він може бути з птиці, він може бути з червоного м'яса, він може бути навіть з субпродуктів, що доволі дуже смачно. Мій суп з печінкою всім подобається в групі, як і з морепродуктами. Старі рецепти були такі гарні, а я була не така лінива, але часи такі настали. Коротше. <laughs> Або це знову ТЗХ з гарніром, з фруктами, з овочами, і це може бути м'ясо, це може бути знову субпродукти, морепродукти, птиця, риба. Я рибу забула, риба. І от те саме ми маємо на вечерю. Знову ж, до гарніру ми подаємо білкові продукти. Я знаю, що дорослі деякі не дуже підтримують тему на вечерю вживати вуглеводи, наприклад. Вони вживають білкові продукти та клітковину. Ви єдине, що ви не забувайте, що ви дорослі і чому ви так харчуєтеся. Тому що 99,9% з вас харчуються так для того, щоб влізти в сукню, по факту. А дитині така схема не підходить. Дитина росте і розвивається, і оця схема 5, 5, 3, 2 розрахована на гарний розвиток фізичний і розумовий дитини. Тому що це як маленькі цеглинки, з яких будується дитячий організм. Його не треба коректувати, коригувати у вазі чи ще в чомусь. Дитина повинна отримувати всі групи продуктів і в нормальній кількості для дитини за день, якщо ви пам'ятаєте Це золотий стандарт по долонці дитини. Більше того, чому гарний цей принцип 5532? Тому що по факту діти, які їдять або там вибірково, або не дуже добре, які дійсно їдять не дуже добре, не тому, що це здається батькам, а дійсно це є так. Вони десь одним прийомом перекривають інший. Наприклад, на сніданок ваша дитина погано поїла кашу. Ну, для вас погано, для дитини. Ну, дійсно, одну чайну ложку і все, ні туди, ні сюди. Просто от дитині 1,5 року, дитина їсть одну чайну ложку. Ми розуміємо, що за золотим стандартом долоньки цього замало. Але впихувати насильно це в дитину ніхто не буде. А от на перекус в неї бац і сирники. Бац, там є вуглеводи, нічого. Візьме звідти. Обід гарно поїла дитина, знову візьме звідти щось. Тобто воно все працює, знаєте, в балансі в якомусь. Дивіться, чим старша дитина, тим більше буде вибриків по харчуванню. Я не кажу зараз про серйозні випадки, я кажу навіть от про свою дитину. У нас буває таке, що дитина тиждень просто їсть м'ясо, от м'ясо, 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 вона прям хоче, вона прям добавки просить, вона от найулюбленіший продукт. Потім пару днів я м'яска не буду. Ну окей, але на обід вона його їсть завжди, тому що в нас суп на обід, вона обожнює фрикадельки, вона обожнює, коли він з рибою, вона обожнює, коли там шматочки курки плавають. Їй це подобається. Вона бачить, вона знає, що це там є, вона їсть. Але от дам я їй на вечерю, вона після тижня, як вона там м'ясом об'їдалася, вона скаже, я не хочу цього. Ну ок, давайте так. Бувають такі ситуації, що я викладаю дитині на вечерю ТЗХ, але вона з'їдає, наприклад, всі овочі і всі білкові продукти. І все. Наприклад, рис залишається взагалі там, навіть не куштувала, хоча вона його любить. Ну окей, не біда, нічого страшного. Кукурузки хочеш? А квасолю хочеш? У мене дитина дуже любить бобові. Так буду. О, там теж нормально дала, все добре видихнула. Якщо це не проходить, то можливий такий варіант, що я дитині дійсно запропоную якийсь там міні-лайтовий сендвіч з маленькою склянкою молока там, перед десь сном, там, за 30-40 хвилин. І в цьому нема нічого поганого. Я можу і не пропонувати це. Ну от зараз їй було так зручно, вона так захотіла. Їй 3,5 роки чи більше вже, я не знаю, скільки їй там вже років. Коротше, в травні буде 4, рахуйте самі. Вона вже сама чітко розуміє, що їй потрібно і скільки їй потрібно. Так, я мама, я відповідаю за неї. Але в неї є власні бажання, в неї є свобода <laughs> у плані вибору. І взагалі вона молодець. Ну, іноді, коли спить вдень. Сьогодні вона не спала. Так от, давайте ще раз. Швиденько, дуже швиденько. Я пам'ятаю, що минулого разу я разів 5 повторила давайте ще раз і ніяк не могла рота закрити. Але зараз дійсно давайте ще раз на кінець. Просто.
Дитина повинна після року отримувати 5 порцій вуглеводів. По факту, на сніданок це може бути кашею, це може бути сирниками, це може бути оладками, це може бути тостами, це може бути сендвічами. Далі, перший перекус. Те ж саме. Сендвічі, тости, якась оладка, може навіть якийсь легкий омлетик з додаванням борошна, наприклад, там якогось мега корисного цільнозернового, або там навіть, я не знаю, ну хай навіть нутового може, ну, кукурудзяного, неважливо, але ви знаєте, що воно там є. Третій раз. Обід або вуглеводи в супі, ну, це може бути картопля, це може бути якісь цільнозернові продукти. Або як гарнір ви подаєте. Далі, четвертий раз, боже, я погано рахую, <laughs> четвертий раз, а в нас знову це перекус той, що полуденок. П'ятий раз закривається на вечерю. Далі, 5 порцій клітковини. Наприклад, на сніданок хай то будуть фрукти, наприклад, або овочі, кому як зручно. Може, ви зробили дитині омлет з овочами, це дуже смачно. На перекус. Класика. Фрукти, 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 фрукти. Чому ні? Або легкий якийсь овочевий салатик з авокадо. Теж непоганий варіант. Обід. Овочі в супі, овочі, фрукти до здорової тарілки харчування на тарілці, тобто до гарніру. Я не знаю, як це назвати. Суп – це суп, а це друга страва. Ну, <laughs> хто знає, як це називається, просто от, ну, скажіть мені, тому що суп – це суп. Рідке, а от оце, типу, друге, третє компот, то не до нас. Четвертий, з руками проблеми. Четвертий – це знову у нас полуденок. Тут зазвичай дійсно йдуть знову фрукти та овочі, або фрукти, або овочі. Вечеря знову фрукти, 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 овочі, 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 овочі. ТЗХ. Закрили блок клітковини. Три порції молочних продуктів. Сніданок – каша з молоком для смаку, омлет на молоці, якщо це кекси, сирники, кисломолочка. Далі це може бути на полуденок після року склянка там молока, склянка кефіру, ряженки, кисломолочний сир з фруктами, що завгодно. Знову полуденок. Знову десь вписується кисломолочка. Чесно, я не знаю людей, в яких не вписується кисломолочка, кисломолочні продукти, то нас колись насварили, дали по губам за кисломолочку.
Які не вписуються в перекус. Зазвичай вони завжди йдуть чомусь всіх на перекус. Там ще десь може перекрити на вечерю, там з якимось соусом їх, там що ще. І дві порції тваринних білків. Тобто, в принципі, в обід вони вписуються ідеально, взагалі ідеально, просто будь то суп або ця тарілка, яка з гарніром і з білками. <laughs> І так само на вечерю вони знову вписуються. І далі ще в бонус. Кожному з цих 5 прийомів десь таки повинні бути рослинні жири. Знову, це може бути авокадо на якийсь перекус в доданку, це може бути терте насіння, це може бути горіхова паста на той же тост, ті ж терті горіхи, наприклад, скажіть, я скажу, в кашу або в йогурт, неважливо. Так само до овочів ми додаємо вільно оливкову олію, кокосову олію, та навіть якщо ваші сирники там смажені злегка на кокосовій олії, це вже добре. І, звичайно, це все оця у нас, скажімо так, оця ТЗХ в день, яка, от, ну, скажімо, що це ТЗХ день, <laughs> яка оця 5, 5, 3, 2, вона вся плаває в чому? Правильно, у водичці. Не забувайте про те, що якщо молоко як напій, до року взагалі вода – це єдиний напій у дитини, а після року дитина вже може як напій вживати, наприклад, кисломолочні продукти або теж молоко. Але вода нікуди не зникає, тому що це гідратація, і це важливо для дитини, тому що завдяки водичці ваша дитина іноді дуже гарно ходить в туалет. І це є дуже круто. І взагалі вода просто, ну, вода – це добре. Я ж кажу, не буду повторюватися, я кажу, водичка, водичка, вітаміни. От якось отак. Дуже сподіваюся, що цього разу я не так вас утомила, загрузила, як минулого. І дуже сподіваюся, що знову ж таки питань більше не буде, тому що я намагаюся дійсно, я дуже легко пишу, ви знаєте, у мене один лише складний пост в групі. <laughs> Про те, треба чи не треба хвалити дитину, тому що він психологічно важкий. Дійсно, це психологія, і він важкий. Але взагалі я дуже легко пишу. Я пишу з офіційних рекомендацій, з якихось міжнародних даних. Але пояснюю вам це завжди звичайною мовою, як мама мамам. Я чесно намагаюся це робити, і мені здавалося, судячи з ваших коментарів, що в мене це виходить. Але, як виявилось, не дуже, напевно. Ну, або не всім так підходить. Дуже сподіваюся, що після цієї, скажімо так, візуалізації, детального пояснення, у вас такий фу, нарешті я зрозуміла, звідки з'являються ті 5, 5, 3, 2, і що це таке взагалі, як його вписати в дитячий раціон. Тепер ви це знаєте. Отже, харчування дитини. Три основні принципи. ТЗХ, Як воно? ТЗХ? <laughs> Принцип золотий стандарт, який підходить не всім. Принцип долоньки, порція по розміру долоньки дитини, який ви можете подивитися в минулому відео, про який я розказувала. Третій – це 5, 5, 3, 2. Ну, і у вас залишається ще два моменти, які не там, не там якось не так дуже проскакують. Це режим. І останнє водичка. Все буде добре. З нами сила, за нами перемога. Слава Україні, шановні! Дуже вас люблю. Вибачайте, що знову так довго. Кожного разу обіцяю собі, що це буде щось коротке, але не виходить. Зато є час, поки нема світла, вам щось записувати. Мі-мі-мі. <laughs> Давайте, до нових зустрічей. Па-па. Що, сонечко? Не плач. Не взяла тебе в це відео. Нічого, твої фанати тебе все одно підтримають. Так, маленький мій? Так. Передай своїм <laughs> фанатам привіт! Діти – це квіти на моїй Терпіння вам всім. Я піду відмиватися.